Всім привіт! Сьогодні буде цікаве порівняння різної редиски. Можна так сказати, демо посів редиски. Суть яка? Була в мене редиска СЕЛЕСТА і ЕСТЕР. Вирішив посіяти в один день для проби. І от посіяв спочатку по 5 рядочків, де от стовп, оце ЕСТЕР, а тут СЕЛЕСТА. А пройшло десь 2 тижні, посіяв решта. Отут ЕСТЕР, а там СЕЛЕСТА. Ну, я думаю, перше, що впадає в очі, це густина. Отут СЕЛЕСТА, ЕСТЕР рідша. Сіяно однаково, з однаковою густиною. Те саме стосується і пізнього посіву. Також СЕЛЕСТА густіша, ЕСТЕР рідша, тобто схожість її гірша. Тепер, що стосується, ну, я не пам'ятаю числа, коли це було, коли я сіяв, але що стосується розмірів. ЕСТЕР отака подовгувата. Розмір як великий палець. Правда, щось під'їдає. Отут біля стовба. А ну зараз покажу. Мені здається, це мурахи. Чи не мурахи. Ну, щось під'їдає. Що стосується СЕЛЕСТИ. Розмір СЕЛЕСТИ приблизно такий самий. Але СЕЛЕСТА трошки кругліша. Коротша, але кругліша. Ну і відповідно густина краща, тому що схожість краща. Тут ще порівняння рано робити, але схожість є, то відповідно буде редиска. Також посіяв, ну це просто скажу, чому так вийшло, СЕЛЕСТА, ЕСТЕР, тому що в магазині, коли мені треба було редиски, іншої не було. Була тільки така і така, купив пачку цієї, пачки такої для проби. Але вже пізніше докупив свою улюблену Вієну. Ну, зараз Вієна тільки зійшла, тому що в мене тут така схема посадки. Ця вже майже достигла, вже можна за пару днів зривати. Ця буде за 2 тижні. Ну а ця, що сходить, буде за 3-4 тижні. І так, відповідно, помаленьку-помаленьку це все Це все виривається. Ну, огірочки ростуть повільно. Взагалі все росте повільно. Я вже і селітру розбавляю, з водою підливаю, і гуматом підливав. Холодно просто. І це в теплиці, тому що тут і кабачки стоять на місці. Ще не скоро буду висаджувати. Тут, до речі, буде також демо огірків. Тут три сорти огірочків. Тому що в мене є Артист, Амур і Соната. Тому це все буду порівнювати. Але це буде ще не скоро, тому що холодно. На вулиці вночі деколи зранку -1 і травичка примерзає. А так то ночі холодні, 4-6 градусів тепла вночі, вдень трошки тепліше. І сонечко вроді би є, але вітер. Ну, коротше, травень дуже холодний. Середина травня, а тепла нема. Ну, але в теплиці щось та й розвивається. Кукурузка Ракель. Вже сантиметрів 20. Ще пару днів, там десь до тижня часу треба буде на город посадити наступного тижня. Огірочки розсада. Ну, розсада огірочків майже стоїть на місці. Також гуматом обробляю, підливаю водою селітрою, так по чуть-чуть. Стоять на місці, тому що холодно, щось їм бракує. Помідори посадив, хоч не планував, але посадив так, щоб було тільки щось зелене. Вони потім собі розростуться, буде зелений фон. Ну, а тут не знаю, мабуть, розсада піде на город, а тут підуть огірочки. Ну, але відео не про огірочки, а про редиску. Як би там не було, висновок дуже простий. Кращої редиски за Вієну я для себе ще, відколи от маю там теплицю і почав Вієну садити, то років 4-5 альтернативи Вієні я не бачу. Можливо, є якісь там ще інші сорти, гібриди, про які я не знаю, але якщо порівнювати, наприклад, там оці прості Сора, чи Сакса, чи Саксонія, точніше, то їх взагалі можна не брати і не садити, не сіяти. Якщо взяти Селесту, так, Селеста то на другому місці в моєму рейтингу, а Вієна на першому місці. Ну і якщо там якийсь естер типу, то я не знаю, схожість в неї гірша, смак ще не знаю, але я думаю, взагалі насіння, яке коштує там 10 гривень за пачинку 2 грами, то нормальним насінням бути не може. Насіння має коштувати там хоча б 10-15 гривень за грам. Ну тоді воно Людське, ну, має задатки до врожаю. Наприклад, вієни купляв отут, то купляв за 10 грам, велика пачка 10 грам, 80 гривень. А так, є ще по 2 грами. Ну, є ще великі тубуси, але мені великих не треба. Тому висновок такий, що Естер купляти не раджу. Селеста всі знають і Вієну всі знають, перевірені, можна сіяти, садити. Тому такий короткий аналіз. Кому відео було цікаве, кому ця інформація була корисна, підтримайте канал підпискою, відео лайком. Всім удачі, всім пока. Хто що думає про ці редиски, пишіть свої думки в коментарях.